Всім здоров, хлопці і дівчата! Мене звати Sonic A шість. І сьогодні ми впали на мій новий відос і тим самим попав на третю частину ігри, проходження ігри Red Ball чотири, що перекладається як червоний шарик чотири. Ви дуже швидко набрали шість лайків, і тому я маю записати третю частину. Тепер, якщо ви хочете четверту частину, то ви маєте набрати сім лайків. І підписуйтесь на канал, бо моя ціль до кінця листопада набрати тисячу двісті двадцять два підписника. Погнали! Ми починаємо грати. На минулій серії ми зупинилися на двадцять третьому левелі. Погнали. Бам! Якщо що, я трохи гірше буду грати, бо я граю так, щоб не було чути лишнього звуку. Та і мені трошки незручно так буде. Так, є, застрибнули. Та боже! Тихо. Є, забрала. Ну, стараюся ж так, щоб не було лишнього шуму. Є. А, чекайте, тут той чел є. Боже! Як мене бісить той даун. Бум! Бам! Туди його. Тихо, ну блін. Що за херня? А, ладно. Інакше сторони пробуємо. Та боже! Я не можу. Бум. А, ні, не бум. Тепер бум. Бум. Тихо, я забрала. Все, двадцять третій уровень ми пройшли, тепер двадцять четвертий треба. Так, тут ми. Ой, як я перестрибну його на тому одному сердечку. Хоча його треба вбити. Yes. Тихо, куда ти, блін? Куда ти, блін? Та боже! А в мене тут є десь вроді той, та. Чекпоінт. Yes. Все, включаємо ту жорстку штуку. Мінус один. Як він перестрибнув? Мінус. І там той чел теж буде мінус зараз. Та як він перестрибує? А, там одну зірочку я не заберу. Ви не будете тупити, якщо я одну зірочку не заберу?
Є. Тут я ненавиджу просто. Той уровень я перший раз довго проходив дуже. Але зараз то легко. І там одну зірочку я не забрав, коли ті його зони косильки були. Все, лучший. А таке ти получаєш жорстко. Бам, бам. Так, тихо. Тут е, більше нічого нема. Окей, тут більше нічого нема. Боже. Тихо. Бум, бум, бум. Чи звідки? Ні, мені звідти треба бігти. Та, є. Тихо. Бубух, є. Так, сюди. А, ні, я, я знаю, я пам'ятаю, я пам'ятаю, як тут робити треба. Так, легесенько кутнути. І моментально сюди вернутися. Все. Все, воно там докочується, і ми спокійно собі вилазимо. Бам! Є! двадцять п'ятий уровень вже пройдений. Моя ціль сьогодні дійти до боса. Тихо, бляха, я не встиг. Я зачепився за дерево і не встиг залізти. Боже, що я зробив? Як я так жорстко тупанув, я просто не можу. О, ні, от того тяжко буде зараз. Тихо. О, Боже, ну я не можу. Я ще й так тяжко то роблю. У мене телефон стоїть на підставці, щоб лишні звуки не робити. Тихо, ну тут я юзаю трошки якось. Коротше, коли я пройду, я вам перейду. Фух, я пройшов. Зараз я до вас вернуся. Так, я нарешті пройшов. Я робив багато спроб пройти, бо це було тяжко. Ой, блін, ой, блін. Я знаю, як тут пройти, я знаю, як тут пройти. Підкинь. Є! Я чіпнув. А як назад? А, я поняв. Тільки на бронзу пройшов, бо я там ще одну зірочку не забрав. Нечайненько. От там тяжко було забрати. Ну, блін, ну тут тяжко вже тепер на зірочку. На фул зірочки проходити.
Боже. Ну, тепер назад що треба. О, как. Опа, yes, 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 я пройшов, я пройшов, я пройшов ті бензопили. Тепер має бути трошки легше. О боже, той супер омега ніндзя. Тихо. Фух, я ще в нього не врізався. Та боже! Та що за херня? На. Так, отут я знаю як. Угу, ясно. Так сильно знаю, що навіть не пройшов. Куди він йде? Тихо. Ну боже, ну я не... Короче, я пройду. Так, коротше, я там той уровень пройшов. Тепер двадцять восьмий уровень. Так, акуратненько треба пройти. Акуратненько. Треба пройти. Без лишніх рухів. На. Туди його. О боже. То боже, ну... Тепер знову треба чекати, поки я його пройду. Всім удачі. Коротше, я пройшов двадцять восьмий уровень. Зараз проходимо двадцять дев'ятий. Зараз проходимо, будемо проходити двадцять дев'ятий уровень. Погнали. двадцять дев'ятий уровень. Так, як тут треба так? А, ні, я поняв, я поняв. Я згадав, я згадав, як тут треба. І все, і він там має докотитися собі легесенько.
Та, є, він докотився. Yes. То блін! Я знову з одним життям проходжу. Як в другій серії. Чекайте, я заберу зірочки всі. То, блін, без зірочок не можна. А, ні, то не сюди мені. Ясно. Бляха. Бум! Є. Бляха. Де цього стрибнути нормально? Є, молодці. Бос. Все, є. Бос! Ми проходимо боса. Бляха. Ті бензопили недороблені. З бензопилами тяжко буде. З бензопилу тяжко мені. Тихо, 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 будь ласка. Боже, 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 боже. Я захекався. Все хорош. Блядь. Як, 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 як? Ой-ой-ой. Тяжко проходити ще з одним сердечком нафіг. Ну, є тактика. А, ні, нема в мене тактики ніякої. Я не з одним життям, з одним сердечком я проходжу, блін. Я з одним сердечком проходжу. Бум. Я не можу. З одним недоробленим сердечком проходжу. Боже, у мене таке відчуття, що я не, не пройду його. Тихо, боже, будь ласка. Так, тихо. Чел на мінімалках. Тихо. Джекі Чан на мінімалках. Бляха. Тихо. О, бля. Так, треба зараз загасити того Джекі Чана на мінімалках. Фух, є. Так, тихо. Треба тут уклонятися, щоб на мене не прилетіло. Так, ну, боже. Джекі Чан на мінімалках тут тяжко буде. Фух, бляха. Так. Він ще когось прокличе? Походу, що ні.
Хух, бляха. Бам. Є, ну і давай, останній раз. Брат. Остатній. Остатнє сердечко. Я його з одним сердечком пройшов боса. Є! Сюда! З одним сердечком боса пройшов. Дальше третя локація. Все. На сьогодні все. З вами був я, мене звати Sonic A шість. Всім до нових зустрічей!